Всім привіт! Мене звати Саша і ви на каналі Life of Mishadoll. Сьогодні, друзі, у нас буде з вами таке розмовне відео. Я би хотіла з вами поділитися цими лялечками, які б я хотіла собі придбати. Це не означає, що я їх всіх придбаю, але саме ті ляльки мені подобаються дуже сильно на даний момент часу. Це в основному Барбі, ляльки Барбі, але ще є парочка, у буквальному смислі парочка, інших лялечок. І зараз я вам почну розповідати. Тільки но відкрию свого помічника. Сьогодні це в мене планшет. Ну що, друзі, розпочнемо з однієї дуже-дуже гарної лялечки, ну, на мій смак. Це Barbie Doll of the World Spain 2008 року. Тільки подивіться, яка вона гарнюща. Ви усіх лялечок будете бачити ось тут. Ця лялька, вона виповнена на молді Анна Лара, неймовірно гарна. Я бачила десь її огляд, в неї дуже гарне волосся, ну, і одежа в неї, ну, цікава, дуже цікава лялечка, але я не знаю, ким би вона могла стати у моєму всесвіті ляльок, де вони собі щасливо проживають своє життя у інстаграмі. Ну, можливо було б щось придумати, звичайно. Але поки що я думаю почекати, хоча коштує вона, знаєте, коштує вона досить адекватних грошей на eBay, я дивилася, бо в Європі я десь, ну, на тих сайтах, де я знаю, можна знайти, я не знайшла. І ось на eBay вона коштує щось там 70 доларів, але доставка коштує також 70-78 доларів, це, ну, дуже дорого. Не буду поки її купляти, я почекаю, поки вона з'явиться десь у когось тут, і може я її придбаю. Хоча мені дуже подобається. Наступна лялечка, вона також з серії Barbie Dolls of the World, але вона була зроблена на 10 років раніше, у 1998 році. І це Барбі на молді Крісті Маракан. Яка ж вона гарнюча. Я взагалі вважаю, що ця Крісті одна з найгарніших взагалі Крісті, яку робив Mattel. І все б нічого. І ви знаєте, я її навіть знайшла тут, в Італії у когось. Я бачила, її продають там за 50 євро, за 53 євро, і доставка не буде дуже дорогою. Але є одне но. Коли я дивилася, яке тіло Made to Move для неї підходить для пересадки, то в неї тіло, яке маркирується АА, Афроамерикан чи як. Ну, коротше, це якісь з перших тонів афроамериканських цих тонів, кольорів. І ці тіла, вони є тільки у Made to Move БМРки, зараз вам я скажу якою. Коротше, я щось не пам'ятаю, якою, но БМРка, яка вже дуже, ну, якою зараз вже не знайдеш, чи знайдеш дуже задорого, чи у Барбі Соккер, чи якась спортсменка, яку вже давно не випускають, і вона коштує зараз дорожче, ніж ця Барбі Мароккан. Тому, ну, чесно кажучи, мені тіло обійдеться дорожче, ніж голова цієї Крісті колекційної. Тому поки що я її дуже хочу, вона у мене лежить, я думаю, що я її куплю, але я не знаю коли. Буду її потроху купляти. Так, наступна лялечка. Я вам вже про неї розповідала, як про лялечку на одному з моїх найулюбленіших молдів. Десь буде вспливати нагадування, буде ссылочка на це відео. І це Барбі Hope Love Collection 2016 року, Holiday, брюнетка на молді Joyce. Ну, вона дуже гарненька, але, ви знаєте, я знайшла також її на eBay, я її бачила. Вона також, їх там, до речі, багато, і коштує вона, ну, адекватно вона коштує. Але в мене вже дві ляльки є на молді Joyce. Я не хочу третю брати, тому що я не хочу, щоб вони в мене були однакові молди. У них вже тіла однакові. Ну, мені так зручніше, тому що гардероб у них там у всіх сумісний, у всіх моїх ляльок. Але хай в них вже обличчя будуть різні. Тому, якщо так станеться, що я її придбаю, я просто тоді пересажу голову моєї Ніколь, ляльки, яка дизайнерка, поміняю їй на голову цієї колекційної, і вона стане в мене також Ніколь, яка трошки ну, буде вона ж зі зменшеною головою. Тому що ще один персонаж на Молді Джойс, це ж занадто, ну, не хочу. Так, їдемо далі. Наступна лялечка дуже гарненька. Я не дуже давно про неї дізналася, але я її якось випадково побачила на Амазоні. Це Barbie Signature Ballet Wish з 2021 року Collectible Doll with Brown Hair. Дуже гарна, в неї дуже гарненьке личико. Вона така приємна, таке дуже в неї європейське личико. Я, якщо чесно, я не знаю навіть, що це за молд. Не знаю, можливо, Generation Girl. Можливо, Generation Girl з дуже гарною мальовкою. Але є одна така проблема, в неї трохи закоротке волосся. Воно якесь не туди, не сюди, розумієте? Воно і не коротке, як коротка зачіска, і не таке довге, щоб, ну, як гарне довге волосся. Так у хвостику, як вона йде, я б не хотіла її тримати, я б хотіла розпустити волосся, але щось перешивати я б його точно не перешивала. Але не знаю поки, як її можна вмонтувати у мою історію з Барбі, тому, ну, Поки її хочу. Вона є на Амазоні, коштує десь близько 50 євро, якщо не помиляюся. Може, потім зникне. Ну, ось так. Я не знаю, буду, не буду її придбати, але вона мені подобається. Мені дуже подобається також її тіло. Ці ноги такі сильні, прокачані, вона шарнірна вся, в неї у грудях також є шарнір, у ручках. Не така шарнірна, як Made to Move, але більш шарнірна, я не пам'ятаю, як називаються ці тіла у Barbie Extra. Вона більш шарнірна, але в неї стопа балерини, тобто я не зможу її ні в що вдягнути. Тобто для неї також потрібно тіло Made to Move шукати, і в неї якийсь не дуже стандартний скінтон, тому що він такий з розовинкою. Це треба якісь, мабуть, шукати Made to Move ще якихось там перших випусків, які тут, наприклад, ну мені дуже тяжко їх тут знайти. Ось зараз, наприклад, ну, саме в Італії мені проще всього знаходити тіла Made to Move у спортсменок, тому що це останні випуски на тіла Made to Move. А, ще, ну, Barbie Lux, ще Barbie Lux. Ось, але спортсменки, вони більш бюджетні, вони десь близько 20 євро, 22 там євро коштують. Це такі, ні, не Barbie Lux. Є Barbie Lux, а є ще Barbie останні Basics, ці, ну, останні вийшли. У них ще шарнірні тіла, але у них вони... Але там самі ляльки коштують дорожче. Ось. Тому і зараз всі ці Барбі-йоги тут не дуже та й просто знайти. Вони вже тут якось не продаються. Ось. Ще є одна дуже гарненька барбічка, яку я давно собі вже запримітила. І коштує вона, ну не коштує, ну нормально вона коштує. І це Barbie Signature Magic of Holidays 2022 року, Барбі на молді Афродіта. Вона дуже гарненька, в неї таке миле личко і в неї дуже густі класні волоси, класна прошивка, густе волосся. Подобається, дуже вона мені така, прям міс, не знаю, міс якоїсь країни. Її ось, мабуть, я й придбаю. І на неї не дуже тяжко підібрати тіло Made to Move. Вона не дуже стандартна, вона темненька. За таких тіл Made to Move зараз дуже багато можна де знайти таких латиноамериканочок. Але вона трошки розовенька. Я так чула, казали інші блогери, які її пересаджували. Трошки розовиті її тіла, а ці тіла, які я розглядаю, трошки жовтять. Ну нічого, нічого, я думаю, це можна, ну, цей рознотон я витримую якось, можливо, не знаю. Ну, коротше, в неї дуже офігенно класне волосся, воно і кучеряве класне, випрямити воно довге, ну, її, може, і придбаю, і вона коштує класно. І її знайти не так тяжко. Так, друзі, зараз буде Барбі, яка, як на мою думку, вона супер гарна. Я як її побачила, Боже, я її так захотіла, але я її ніде не бачила. Я навіть на eBay не бачила в продажі. Нещодавно побачила на eBay. Нещодавно. Але там була приписка внизу, що вона в Італію не доставляється. Не знаю, може і з'явиться якась, яка доставляється, але зараз я вам скажу, хто це така. Це Barbie I Dream of Autumn 2005 року на молді Анна Лара. Це, здається, молд Анна Лара. Чи Generation Girl? Ну, ось, ви її бачите? Ну, подивіться, вона така гарнюча. У неї така гарна кольорова гамма. І це сукня, вона неймовірна. Я б її так у сукні прямо і поставила. Дуже гарна лялечка. І ви знаєте, я ну, от думаю, що, якщо я не помиляюся, якщо це молд Анна Лара, здається, що так. Так, зблизька так, просто здалеку можна подумати, що це якийсь інший молд. Можливо, я б саме її купила, тому що мені подобається багато ляльок на цьому молді, але я не хочу покупати однакові обличчя. І ось, мабуть, її б я б взяла. Якщо я знайду якусь таку лялечку, яку будуть продавати, яку можна буде купити, ну, десь в районі там 100 доларів, 100 євро, то я, мабуть, її собі придбаю, ну, щоб доставка ще не була 100 євро. То я, мабуть, би її б собі придбала, і от вона б у мене була представницею цього молду, я так думаю. Так, друзі, їдемо далі. І зараз будуть дві Барбі, які я дійсно думаю придбати. Одну з них я думаю придбати у найкоротші сроки. І мені ось дуже вони також запали в душу. Одна з них це Barbie Basics Black Label, Барбі у чорному платі, номер 11. Це випуск 2009 року. Це Барбі з каришкою на молді Тереза. Дуже вона гарна. Мені взагалі молд Тереза не дуже подобається. Ну, ця от стара Тереза. Але саме ця лялька мені подобається. І я б хотіла дуже якусь таку лялечку з каре, таку більш серйозну, на роль директриси моєї Міші. Бо там повинна бути власниця цього маркетинг-компанії, де працює Міша, бо вона ж в мене маркетолог, саме тому вона і веде Інстаграм. І хотіла б я їй таку директрису, я щось уявляла таку, щоб вона була чорненька, з карешкою. Але Тереза, вона не скажу, що вона така прям бізнес-леді, в неї таке якесь добре обличчя, але підійде нічого. І мені здається, що їй можливо, хоча не знаю, коли я дивлюся, це треба подивитися, блогерів, що вони кажуть, що в неї за skin tone, тому що якщо це ностальжик, то я не знаю.
Какой-то там nature. Ну, коротше, такий колір, який не дуже просто можливо знайти. Подивлюся, може, підійде Барбі Йога, блондинка, ось ця, яка в ліловому топі, здається. Подивлюсь. Ось, і ще у мене в вішлисту є одна Барбі, яка також з Barbie Basics, але вона з іншого випуску, там, де вони джинсової колекції, на молді Анна Лара, теж з карешкою. Ось ця Барбі, вона дійсно така ділова, гарна, впевнена у собі жінка. Але є одно, але я знаю, я її навіть знайшла в Італії, можна її купити. Знайшла цю лялечку, але ось ви бачите на фото, в неї дуже так гарно лежить волосся, але то ж те, що у коробці я бачила, воно взагалі не гарно, якось треба його вкладувати буде. Перше, друге, чого я думаю, ну, мені вона класно подобається, але єдине але, що мені дуже багато ляльок на молді Анна Лара подобається, і щоб я їх декілька собі не купляла, тому я думаю, може Терезу взяти. Не знаю, ще подумаю, але сьогодні, ну не сьогодні, завтра, ну цього тижня, я думаю, я буду собі одну з них заказувати, тому що я обидві знайшла на італійських сайтах, де доставка не буде дорогою, щось там 3-4 євро, і їх можна купити там за 70-100 євро. Ну, щось таке адекватне, тому що інші лялечки, якщо вони на eBay нібито коштують там 70-80 євро, то вони хочуть 60-100 євро ще за пересадку, за доставку, і ще ж купляти треба їм тіло тому, в яке там також не знаю, скільки буде коштувати, тому що його вже ніхто не продає. Тому ляльки так будуть виходити дуже дорогими, що мені не подобається. Ось, наступна лялечка, це також лялечка з бренду Barbie, але це Кен. І це Кен БМР з зеленим флоком. Дуже він мені подобається. Боже, ви тільки подивіться, який в нього мейкап. Як він гарно зроблений. Ну, не у кожної Барбі знайдеш такої гарної мальовки. Я, знаєте, хочу, щоб він просто був, бо він в мене вже як персонаж <laughs> продуманий. Я хочу, щоб він працював з Ніколь, щоб він також був стилістом чи дизайнером. Такий він буде стильним, таким манерним, таким, мені здається, дуже цікавим. Але для нього, знаєте, гардероб якийсь нужен. Тому що, ну, я не хочу йому звичайний чоловічий гардероб, якісь джинси, рубашки. Йому щось таке потрібно гламурне. Воно повинно бути чоловіче, тобто не чоловіча фігура, але щось таке гламурне, незвичайне. Тому це проблема. Він же не буде завжди ходити у своєму аутфіті, який йому зробив Метал, нужно щось йому ще буде вдягати. Але він офігенний, він дуже гарний, мені дуже подобається, що він такий різнокольоровий. І І він ще є у нас на Амазоні, так що я думаю, що можна буде замовити. Так, друзі, далі в мене Барбі закінчилися. Далі я б хотіла поговорити про лялечок Rainbow High. Тому що після того, як я собі купила лялечку Skyler з цим набіром для дизайнера, я її поставила, я її розчесала, помила, розчесала. Боже, як вони гарно дивляться. Я не хочу з ними гратися, якось перевдягати. Вони просто гарна частина інтер'єру, яка вона гарнюща. Вони так добре зроблені, вона така яскрава, у неї такого класної якості волосся. І я хочу собі ще парочку для того, щоб вони прикрашали своєю кольоровістю, ну, мою кімнату. І одна з них це Rainbow High Ruby A Dorm Room Playset з червоним волоссям. Ось цю можете подивитися, цю лялечку, тому що мені взагалі подобається ця лялька, мені подобається в неї ця шапочка, мені взагалі вона подобається таке червона, мені червоний колір подобається. І мені подобається це ліжко, я б його могла і для Барбі у фотоісторіях використовувати. Ну, коротше, мені подобається цей плейсет, і коштує він, ну, нормально він коштує. І це, бачите, в неї там і ліжечко є, і це тумбочка біля ліжечка, і ще там щось на ньому, що можна і мені, і для Барбі використовувати, воно супер все для Барбі підходить. Далі інша Rainbow High, теж дуже гарнюча, гарнюча, гарнюча. Rainbow High Sunny Madison Fantastic. Ось з таким аутфітом. Мені подобається, що в неї плаття як люстра. Ну гарно, <laughs> ну гарно, і вона гарна. І мені подобається ця зачіска із цими хвостиками офігенними. І мені подобається дуже цей її аутфіт, жовтенький, перший, ну другий, який там представлений. Друзі, я вибачаюсь, це тільки що прийшов кур'єр, він якраз приніс мій заказ, це купальник для моєї дочки, бо вона зараз ходить до басейну. І це купальник якраз Rainbow High, я вам зараз його покажу. Він якраз під тему мені прийшов, під тему мого відео. Така щас маленька розпаковка зараз ще буде. Боже, яке воно класне, подивіться. Який купальник з лялечками. Я просто так, коли я надивилася на цих лялечок, я <gasps> думаю, ну треба ж моїй дочці купити такий купальник, бо вони такі яскраві, ці лялечки. І їй дуже сподобались, бачите. Це, до речі, саме з Rainbow High, їх фірма. Я колись їх рюкзачки дарувала своїй племінниці. Дуже класно, вони дуже класної якості, дуже гарні, різнокольорові, такі вони ще з якимись там, не паєтки, а такі блістяшки були. Дуже-дуже гарні. Ось. Бачите, яка краса. Буде ходити в басейн кольорова.
Так, друзі, на цьому все. Це поки що весь мій wishlist. Я як тільки буду придбати якихось лялечок для себе, я, звичайно, вам буду робити розпаковки, все показувати. І дуже вже хочу когось собі купити. Не хочу багато, але хочу когось новенького. І хочу вам ще раз подякувати за те, що ви були зі мною все це відео, додивилися його до кінця. Гарного вам дня, вечора чи ранку і до нових зустрічей. І не забувайте підписуватися і ставити лайк, і підписуватися на мій інстаграм.